Для того, щоб, так би мовити, трошки нагадати про те, ким є наші вороги, з ким ми воюємо, проти чого ми воюємо. Ми багато говорили про бурятів, про те, що вони не знають, що таке унітази, що таке цивіль, цивілізовані туалети, але ми чомусь не говоримо про таких прекрасних людей, як білгородці. Власне, білгородські СМІ пестрят заголовками, дорогі друзі, це не жарт і не вигадана історія. В Белгороде портят укрытия и используют их как туалеты. Психолог объяснил, почему. Це на повному серйозі відбувається, це реальна стаття. Я зараз вам кілька слів звідти е, озвучу. Справа в тому, що це невигадана історія. Ще раз, білгородцям побудували е, е, укриття, бо це ж бомбит плохая Україна і хорошая Росія <laughs> время от времени. Але вони туди ходять, ну, як нібито до вбиральні. І, в принципі, їх нівечать. Чому? Ну, знайшлася істота в Росії, яка а, очолює психологічну службу Белгородського государственного університету, такий собі Дмитрій Сазонов. Він каже, що белгородцы могут портить защитные конструкции от скуки, агрессии, попыток нарушить границы и нормы, что характерно для кризиса подросткового возраста. Тобто росіяни, всі росіяни – це підлітки, за даними е, руководителя психологічної служби Белгородського університету. В принципі, в принципі, е, тут складно з ним не погодитись. І реально агресивні підлітки. Інша справа, що вони загрожують не лише собі, але й зовнішньому світі. Але тим не менше, він продовжує на такому абсолютно спокійному тоні відзначати, що а, при раздвигании границ подростки и молодежь могут разрушать даже базовые ценности, в том числе устраивают беспорядки на кладбище и вредят памятникам. Ну, тут не, е, не про кладбище йдеться, хоча кладбищ дедалі більше з'являється в Росії, е, цвинтарів і пам'ятників так званим героям теж. Але в будь-якому разі, е, значить, в них е, неосознанная, у білгородців неосознанная реакція на ситуацію, на повномасштабне вторгнення, тобто вони реагують ось так, вони гидять в тих укриттях, які влада для них намагається встановлювати. Ну що ж, це, в принципі, багато говорить про російський так званий народ. Якщо її країну очолює лідер, за яким носять валізки з от тим самим, який не дає нікому цих валізок торкатися, який на цьому поведений, то чого можна очікувати від того так званого народу, який він очолює? Дорогі друзі, це все, знаєте, іронічно, до певної міри гірка, але весела іронія, але в будь-якому разі це просто нагадування, якщо говорити серйозно, це нагадування, як ми ніколи більше не маємо жити і з ким не хочеться бути сусідами. Потрібна демілітаризована зона, в тому числі і в районі Білгорода, щоб подалі, подалі вони всі жили. Тому е, донатимо, працюємо, воюємо до перемоги. Бережіть себе, залишайтеся з двадцять четвертим і слава Україні!